Я забула труси. Майя Тульчинська. Розділ «Капець ти жирний» або вади слуху. У жінок і чоловіків дуже по-різному влаштовані органи слуху. Так, дивно, вуха в нас виглядають дуже схоже, але от маєш. Науково доведено, деякі фрази та запитання жінки чують регулярно, а чоловіки практично ніколи. Мабуть, щось там усередині чоловічих барабанних перетинок спричиняє трансформацію інформаційних потоків. І тому чоловікам майже не доводиться чути нічого на кшталт «Капець ти жирний, навіть в ємку вже не влазиш. Позорище! З такою дупою на тебе жодна дівка не гляне. Давай но скотч на рот і замок на холодильник, а то так у парубках і залишишся. Ти ж готувати не вмієш, дві руки обидві з дупи, і вдома вічно бардак. Що ти за господар, хто за тебе заміж піде? Як можна так себе занедбати? Одружився і все. Думаєш, можна розслабитись? Не будеш за собою стежити, дружина кине, і буде права. Тобі ж за 30, а подиви, скільки навколо хлопців молодих, та вони її з руками відірвуть. А дітей ти коли збираєшся заводити? Чоловіче, життя коротке, годиночок тенькає. Довідкладаєшся, потім пізно буде, лікті кусатимеш. Ми візьмемо вас на роботу, якщо ви підвищите згоду не заводити дітей, підпишете у найближчі 3 роки і заяву на звільнення з відкритою датою. Ми молодих чоловіків беремо тільки на таких умовах. Що ти волаєш? Ти що, перший раз у андролога? Боляче тобі? А коли трахався, не боляче було? Потерпиш, не маленький. А твоя дружина ще не приходила? А, святкує з подружками. Ну, то святе, такий привід. Ти ж їй сина народив. Ну, не засмучуйся, завтра обов'язково прийде. Вдягни дитинці шапку, їй холодно. Зніми з дитинки шапочку, їй жарко. Вдягни їй панамку, в голівку напече. Ну, що за батько? Мужчина, ви що, не можете заспокоїти малюка? Чого він волає на всю вулицю? Ну і що, що йому рочок? Ви батько чи хто? У вас двоє дітей? А хто з ними, коли ви на роботі? А лікарняне ви часто берете? У нас овертайми і відрядження. Ви хороший спеціаліст, але зрозумійте, ми не можемо взяти на цю посаду батька двох дітей. Тату, де м'ячик? Тато, де моя футболка? Тато, де я залишив зміни взуття в школі чи в басейні? Тато, де мої зошити, ручки, труси, шкарпетки, окуляри, кеди, мізки, совість? Мама, де тато? Чого він сховався? А що за вечерю? Що значить візьми, що хочеш у холодильнику? Я втомилася на роботі цілий день. Зроби мені щось. Що значить я теж на роботі цілий день? А я тобі казала, звільняйся. Я на все заробляю. Скільки ти втратив? На джинси? Геть здурів. Ти думаєш, я на роботі гроші малюю? Ви, чоловіки, не знаєте ціни грошам. Дорогі чоловіки, залишайтеся завжди такими ж милими, ніжними, чуйними і тендітними. Ви окраса нашого колективу, тіште нас і надалі своєю вродою. Підвищення далі?
Ну, ясно, переспав з ким треба. А якщо ще іще чоловіки кар'єри будують? Як? Певно, що через ліжко. Тобі треба зробити губи, якісь вони в тебе тоненькі, несучасні. Зараз модно, щоб у чоловіка були пухкі губи. У мене є хороший мастер, золоті руки. Дорогий, а що поробиш? Чоловіки мають у себе вкладати. Губи – це інвестиція. Як можна ходити з такими волохатими ногами? Ти що, гобіт? Піди на епіляцію, не ганьбися. Що значить боляче? Краса вимагає жертв. Ти ж чоловік, потерпиш. У тебе нова машина? Нічого собі, джип, від кого це? Та не ображайся, я ж усе розумію. Не нализав, а подарували. <laughs> Жінка зраджує? Так ти на себе в дзеркало глянь. На кого ти став схожий? Погладшив, обмужичився, штани он які страхолюдні носиш. <laughs> Ні, щоб щось красиве вдягнути, сексуальне. Певне, і в ліжку ти не дуже. Сам дурень винуватий. Мужчина, шорти вам уже за віком не пасують. Після 40 чоловіки мусять прикривати коліна. Чому ти не фарбуєш сивину, не зафарбував? Вона тебе псує. Ти виглядав би на 10 років молодшим. Ти що, зробив підтяжку? Навіщо? Кого хочеш намахати? Все одно видно, що тобі не 16. Що це за моду взяли молодитися? То все від невпевненості. Чоловік має вміти старіти з гідністю. Куди ти зібрався? У навколосвітню подорож? Геть здурів. У твоєму віці чоловік має вдома сидіти, онуків бавити, а не швендяти ото. Ти ж дідусь? Та ніде правди діти у жінок теж є вади барабанних перетинок, тільки іншого штибу. Вони у власний спосіб викривляють інформаційні потоки, а через те певні меседжі лише зрідко досягають жіночих вух, як от такі. Вір у себе, в тебе вийде. Дякую, це було так смачно. Люба, ти втомилась? Відпочинь, я зроблю сам. Ми в захваті від вашої роботи, ви молодець. Чекаєте на дитину? Вітаю, ваше робоче місце залишається за вами, скільки буде потрібно. Проходьте з дитиною без черги, дозвольте допоможу вам з візочком. Ви опора нашого колективу, ми дуже цінуємо ваш внесок. З нашої колекції хочу вам запропонувати оце, оце і це. Все у вашому розмірі. Люблю тебе, мам, ти найкраща. Кохаю тебе, ти прекрасна. Мабуть, таки щось є із вухами в жінок. Хронічно не дочувають потрібні слова.